На Росії відбирають житло, бо воно негарне. На тимчасово існуючій Росії в окупованій Ічкерії Дон Дон зняв відео, нібито великий господарник і строгий воїн наводить порядки. А насправді вийшло звичайне бараняче відео, де він наказує відбирати житло у центрі Грозного у незаможних людей. Мовляв, бо воно негарне і псує центр міста.
Тоххар хьадаьккхал дийш дар. Хьада, хьалсаш, хьалсаш, нах. ГӀала юкъа ите да عاشو ناخ. Тоххар хьадаьккхал, всё, хьада, иза да, астилла, приказ да. Хьадаьккхал, всё, да, аннулировать массу хет, да, я. Я, ма да, я, му аш, ма да, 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 я. Са, са, уьш да, уьш да, хьадала ца. Я, ма да, да. Ах, шмосо, мусор.
І справді жах. Замість того, щоб розвивати економіку, то Дон Дон думає, як тільки контролювати фінансові потоки, як побільше зібрати дані з Москви і що ще можна відібрати у жителів окупованої Ічкерії. Ну а поки раби терплять, нам своє робить. Донатьте на Зе Ес У і підписуйтеся на мою інсту і телеграм Лисий News. На одному каналі зібрано усе найважливіше.